Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні ми знову перевіряємо чутки. Ходять такі чутки, що, вірніше кажуть, що Сівкович, ви пам'ятаєте, хто це, до цих пір дає вказівки агентам Кремля у Києві. І так, виходить, що Сівкович все ще заправляє на Банковій. Давайте подивимося. Зв'язок Сівковича з Банковою на даний момент, на сьогоднішній день. Тобто, інформація ведеться, да, зв'язок є, ще як є, співпраця. Тобто, я так бачу, що дійсно нічого не помінялося. Чи він був, чи його не було, все ще є. Бачите, ось, і на дні колоди у нас імператор. Тобто, 100% він ще спілкується з Банковою. Давайте так, я не знаю, чи називати прізвище чи ні, але з ким конкретно? Давайте хоча б Єрмака подивимося. Це є Єрмак, це є напряму Зеленський, чи це хтось інший? Баканова ж зараз нема. І так, Єрмак, ну, скоріше за все, може бути ні. Зеленський, а от Зеленський так. І хтось інший. А тут таємниця. Карта показує таємницю. Але дивіться, на кого би тут не впало, виявляється, у людини є домовленості, ось якось тут. Співпраця. Домовленості, співпраця. Тобто тут навіть може бути і контракт якийсь. Але контракт, ви бачите, йде по карті закоханих. Тобто ця карта може казати і ні. Так? Ця карта може казати так. Тут якийсь шанс. Давайте вже тоді докладемо. Ну, тут і нема чого докладати, тому що тут таємниця. Не імператриця, а жриця, вона завжди говорить про бездіяльність. Тобто, ні з іншим. Скоріше за все, або з Єрмаком, або з Зеленським. Тому що туз мечів часто стверджувальна карта. Вона тут не йде як негативна. Тому навіть якщо я от зараз припускаю, ми зараз докладемо, щоб конкретніше знати. Це не є так далеко. Ось це тут.
І ось у нас випадає співпраця, вісімка. Я не хочу, я хотіла тут докласти, в принципі. Тут іде робота. Повним ходом іде робота. Вісімка монет – це робота повним ходом. Ми докладемо на Єрмака спочатку. Да, в принципі, тут теж. Тут теж, хоча співпраця не дуже лагодиться ось тут. Давайте на Зеленського. А тут приховується, але є співпраця. Угу. А тут, в принципі, тут теж не дуже хочуть співпрацювати. Тобто, або Зеленський не хоче, або, навпаки, Сівкович не дуже хоче. Тому що, але з другого боку, тут замішані дуже великі гроші. Тобто, за цю роботу отримає людина великі гроші. Тут ми бачимо туз монет, а тут ми бачимо десятку. Тобто, завершаюча карта йде ось тут. Скоріше за все, Зеленський має напряму з Сівковичем контакт. Ну, ми вже говорили, що Зеленський, він має контракт з Порєбріком і дуже-дуже давно. Про це ми говорили на закритих відео на цьому каналі. Ось так. Давайте тоді ще подивимося, куди ведеться співпраця. Недобрі карти випадають, дивіться. Показує розвал. Ну, ми дивимося, що на Україну ж дивимося, так? Це не особисте. Давайте тоді так запитаємо. Це, ну, це не є кар'єра Зеленського, розумієте? Не кар'єра Зеленського йде в прірву, хоча це взаємозв'язано. Ось, скоріше за все, тут іде пряміком Україну знищити, конкретно. І ось тут, увага. Карта нам наголошує, щоб ми були уважніші, щоб ми дивилися, що робить наша влада, щоб ми були пильнішими. Тут є якісь підводні камні. Ось. І ось ці підводні камні, ось вони тут. Тобто, пересваритися з усіма, розвалити, можливо, давайте, що я буду гадати? Ну, бачите, усипити народ. Дивіться, самі мечі, і не тільки народ. Не тільки народ, а й військових. Тут усипити не тільки народ, а й військових. Зараз дуже багато скандалів. Диву даєшся. Диву даєшся. Ну, не до доброго це все йде. Тобто, ви бачите, не просто так Америка нам говорить, щоб ми припинили з Кремлем щось. Ну, дивіться, зараз я поясню.
Американці дали, стоп, не американці, здається, то були британці. Зараз я не хочу точно стверджувати, але і британці, і американська розвідка, і та, і друга, дали список Зеленському особисто, наскільки я розумію, вони спеціально приїжджали в Україну, дали список агентів Кремля. Там дуже їх багато. Ми з вами теж робили розклад. Я зараз точно не скажу, при владі їх десь 30 чоловік. До війни їх влаштувалось на роботу у високопоставлені позиції 800 людей. Люди добрі, це багато. Ось. Що зробила наша влада? Кого наша влада звільнила? Нікого. І ось це говорить про це, що весь народ, не весь народ, а весь світ іде проти України. Але не проти України, проти нашої влади. А це не добре. Це не добре, мої дорогенькі. Тут і цим ще, тут і всякими скандалами ще усипляють нашу армію. Оце не добре. І мені це не подобається, тому що ось ця карта вже говорить. Дивіться як. Вимушено, вимушено народ піднімається на боротьбу. Бачите? Організовується народ. Зеленський цього, от я не розумію, невже він цього не розуміє? Все, що він робить, він тільки збурює народ. Все, бачите, отако, збирається, збирається, збирається. Своїми ось цими наказами, все, що він робить, він тільки організовує народ, який збереться проти нього. Ось що я бачу. Щиро вам дякую, мої дорогі, за увагу. Бережіть себе і тільки разом до перемоги.